Ви знаєте, тримати сімейні стосунки в тонусі – це важка, а деколи навіть небезпечна праця. І так, уявіть собі, сімейна пара вирішила врізноманітнити своє сексуальне життя.
Ах, ах, ах.
Я от не розумію. Ти ж сама сказала, вдар мене.
Я мала на увазі по дупці, а не під дих і зі всієї сили, Вітя.
Ну трошки перестарався.
Ага, перестарався.
Ну, але ти ж сама сказала, йди візьми шнурок і зв'яжи мене. А потім я за це ще й получив.
Ага. А то нічого, що то був шнурок, на якому сушилися речі, а? Я хотіла романтики, як в фільмах.
Так а що не так? Що не так?
Що не так? Коли головна героїня Бреду Піту каже, розірви на мені трусики, то він бере і рве їх. А не каже, ти що, дурна? Як ти будеш без трусів ходити, а? Я на нові тобі не дам. Ти все зіпсував, Вітя.
Що я зіпсував? Що я зіпсував?
Ти мене намазав соняшниковою олією, а не ароматизованою. Ой.
Ти, а якою олією треба мазати перед тим, як жарити? Слухай, кохана, то я цей... Ну, я пожартував е, цей... Е, слухай, ну давай попробуємо ще, а? Ну я буду з тебе їсти їду, як в фільмах.
Серйозно?
Mm.
Ну, ну добре.
Mm.
Але давай без ножів, виделок, добре? Бо в мене шрами ще з попереднього разу не зажили.
Угу, угу, угу. Чекай, чекай, чекай. І, і, і ще це.
О, то для мене?
Ні, то для твоєї мами. Якщо зайде до нас знов в кімнату, дам їй так, що їй мало не покажеться.